Настав момент, прийшов цей котик і сказав, що хочеш ти, чи знаєш це? А я то кажу, звідки ж я? А хто ж то я? А я Денис. А котик каже, а я Марс. А голодний каже, з'їв такого. Тебе так можу, якщо хочеш. Не хочеш – відпусти. І кіт пішов шукати поруч пригоди, чи дівчат, чи їжу. І все разом буває. Він приводить дівчат мені. Хотілося б щоразу, але то так ся стало. Та іноді бува, привів не дуже гарну дівку. Що я міг сказати? Лиш дякую, котяра. Сам би ти її їв. Не така вона вже й смачна. Пішов, дивлюсь, дівчат тут море, птахи тут співають. І гарно так. І тихо в просторі отут. І пташечки тихенько, а хтось голосно, красиво так співають. Оспівують весну, природу та красу. І зупинись на мить, відчуй момент, яка краса. Дивись ти прямо, слухай серце, як б'ється, вільно, чисто та красиво. Це життя, воно таке, як є. А ти дивись, набрав собі у голову дурниць, що в тебе щось не може вийти там. У тебе є момент, бери, бери й живи, цінуй і дихай. Це життя, життя кота. Одного разу занесло Марса Ох, до білочки у гості. Не знав він, що то за миш така по дереві так бігає ще й рижа. Хотів зловити, та не встиг. Лиш за хвоста, лиш трішки він цапнув, а сам по носі ледь не отримав горіхом тим, що в білки був. Життя бентежне, неймовірне, красиве та іноді сумне. А як це знати? Як ти хочеш жити? Ніхто не знає. Сам себе спитай. Ти зупинись на мить, відчуй, відчуй цей вітер, що співає пісню. Доносить до тебе мову солов'їну, як ніжно та красиво огортає тебе скрізь. Відчуй і слухай, просто дихай, не тільки носом, а й собою. Хай буде так, бо цей момент і просто зараз, тут і все.